Друзі, вітаю вас на каналі «Стежками історії». Хто підписаний на канал і дивиться, ви знаєте, що ми з вами пройшли неймовірний шлях від найдавніших часів до 2013 року, подорожуючи сторінками історії України. 245 випусків нашої серії «Цікаві факти з історії України». Ми згадували славетні битви і непрості перемовини, знайомилися з постатями, які творили нашу державу, і відкривали маловідомі сторінки минулого. Разом ми пережили проголошення незалежності, прийняття Конституції України, розподіл Чорноморського флоту, Помаранчеву революцію і дійшли аж до 2013 року, до самого порогу революції на Майдані. Цей етап нашої історичної подорожі добіг кінця. Але це не кінець, лише пауза. Бо історія триває просто зараз, вона твориться щодня. Вона в наших серцях, в наших діях, у щоденних виборах мільйонів українців. Тож ми ставимо серію на паузу, щоб згодом повернутися до неї з новими випусками, вже про новітній період, про те, що ми всі бачимо, відчуваємо і через що проходимо разом. Дякую кожному з вас за перегляди, підтримку, коментарі, цікаві дискусії. Ви – рушійна сила каналу. І пам'ятайте, історію України неможливо зупинити, її можна тільки продовжити. До зустрічі в нових проектах. Слава Україні!